На Рівненщині у двох котів та собаки виявили сказ. Внаслідок укусів чотирилапих постраждало троє людей. Відтак в кількох селах Дубенського та Рівненського районів, де й зафіксували захворювання, ввели карантин. Більше далі у сюжеті.
У нас останні дні виявлено три випадки сказу. Два в Рівненському районі і один в Дубенському районі. В Рівненському районі в нас було два випадки сказу кота, а <clears throat> на Дубенщині виявлено сказ собаки. Що можна сказати про цей випадок? Ну, відповідно, собака був не щеплений проти сказу. Тварина хворіла декілька днів. От, і власниця собаки надавала їй допомогу. Тварина нанесла їй покус.
Згодом собака померла. А в селі Козин, де виявили захворювання, та в сусідніх з ним селах, фахівці ветмедицини ввели з 21 липня карантин на 60 днів.
Що входить у план заходи з ліквідації даного захворювання? Це перше. Це будуть вакцинувати всіх тварин, які знаходяться в неблагополучній зоні. Всіх. Ну, в першу чергу це собаки і коти. Людину, яка була, звичайно, в контакті, вона й сама звернулася до лікарів і їй, відповідно, надають допомогу.
Це уже п'ятий випадок сказу на території Дубенщини з початку цього року.
Крім того, у нас зареєстровано один випадок, я вже повторююсь, один випадок в Рівненському районі сказу кота, це в Олександрії, і один випадок сказу кота в Новожукові Рівненського району. В цих так само випадках був контакт з людьми, тварини були під наглядом. От. Наприклад, в Олександрії після того, як тварина покусала власницю, було тварину ізольовано в окрему клітку. Проте власниця пожаліла свого котика і відпустила. Кіт вирвався з клітки, побіг на дорогу, і там було, збила машина її.
Натомість в Новожукові тварина померла своєю смертю після того, як також покусала власницю. Відповідно, з 21 липня в селі ввели карантин. В Олександрії ж карантин запровадили від 24 липня. Єдиний спосіб вберегти домашніх улюбленців від сказу – вакцинація, наголошують ветеринари.
Ми всіх закликаємо, громадян, вакцинуйте своїх домашніх улюбленців, собак і котів. Тому що це не тільки їхня безпека, а це і безпека вас. Одне спасає від сказу – це вакцинація.
Станом на сьогодні на Рівненщині вже зареєстрований 21 випадок сказу в тварин. Ольга Данілюк, новини Рівного.